Армія Р Ф не зупиняється, а продовжує тиснути на Покровському напрямку. У місті триває евакуація населення. Начальник місцевої військової адміністрації Сергій Добряк говорить, щодня з міста виїжджають майже шістсот осіб.
Коли ми були в двадцятикілометровій зоні, виїжджало десь п'ятсот людей на місяць, то зараз в середньому п'ятсот-шістсот людей на день. Але ми все рівно будемо активізувати цю роботу. У нас було дітей до широкомасштабної війни тринадцять тисяч сімсот. Зараз в громаді залишається чотири тисячі сімсот вісімдесят вісім ще дітей. Тобто третина ще залишається.
Сергій Добряк застерігає, у мешканців громади на евакуацію залишається лише пару тижнів. Наразі бої йдуть за декілька кілометрів від околиць Покровська.
Бойові дії відбуваються, відстань ворожих позицій до Покровська залишається досить таки малою, тому може прилітати. Мова йде перш за все про безпеку людей, тому відповідно була зроблена ця заява.
Експерти зазначають, ситуація дійсно важка.
Не треба бути великим аналітиком, подивитися, що відбулося з містами, які вже захоплені Росією. Вони просто перетворювалися на космічну, таку, на, на марсіанську поверхню, на місячну поверхню. От, в принципі, зараз от така перспектива міста Покровська.
Росіяни масово штурмують останнє велике селище перед Покровськом – Гродівку. Сергій Братчук запевняє, ворожий наступ можна сповільнити.
Це ті рубежі, це ті населені пункти, де е, можна, використовуючи і забудову, власне, населених пунктів, і використовуючи рельєф, можна буде е, як мінімум сповільнити наступ ворога е, для того, щоб підготувати оборону Покровська, яка, звісно, і готувалася, і продовжує готуватися до відбиття ворожих атак. Тому, ще раз кажу, ситуація на сьогодні розглядаю як п'ятдесят на п'ятдесят, але ситуація є надзвичайно важкою.
Як і на Торецькому напрямку, росіяни мають перевагу в авіації та у кількості особового складу. Експерти вважають, що при належній логістиці наших ресурсів може вистачити на виконання основних бойових завдань.
Перше – виснажувати ворога, і друге – це максимально утримувати позиції, при цьому зберігати людей. Наша оборона, вона має бути е, швидкою, мобільною, гнучкою е, і, найголовніше, зберегти людей.
Якщо ворог захопить Покровськ, то може сунутися у бік Дніпропетровщини, припускають експерти.
Так, звісно, у росіян є на меті вийти на адмінмежі. А чи зупиняться вони на адмінмежах Донецької області? Не знаємо. Можуть зупинитися і продовжити операцію по розрізанню наших Збройних сил на такий собі умовний північ, умовну північ, умовний південь, і потім там їх доїдати. Або одразу будуть на, в напрямку Павлограда рухатися. Можливо, і такий варіант, ми не знаємо.
Українська влада закликає мешканців Покровська, а також сусідніх Селидового і Мирнограда негайно евакуюватися, поки є така можливість. Олександр Мірошнічев, Dnipro TV.